Всіх вітаю! <laughs> Ксюша теж вітається. У нас невеличкий обзорчик. І була Ксюшенька на мастер-класі. Вони робили просто шикарну кульку. Я зараз вам покажу. Отак от, дивіться, яку вони кульку робили, ну, шикарнючу. Самі дітки своїми руками. Ксюшка там розстроїлась, каже, Іннушка, вона багато цих блискавок, блискучок туди положила і перероблювала. Ну, переробила. Я кажу, та хай би наоборот було багато блискучок, було б даже цікаво. Дивіться, класна ялиночка. І отака, бачите, як місяць. Супер. Мені подобається. Я як побачила цей майстер-клас, зразу захотіла, щоб Ксюша робила. Бо я хотіла маленьку купувати. В Аврорі зараз продаються такі маленькі, а це така велика, класнюча. Так що супер. Дуже хороші у них майстер-класи. Буде ще там в п'ятницю, теж там дуже класно. Ну, не знаю, подивимося, чи підемо, чи не підемо. А у них і в п'ятницю, і в середу майстер-клас. Там, ну, дуже інтересні, звісно, в гармонії. Інна молодець. У неї фантазія і матеріали, вона ж сама це купує все. Ну, подивіться, він не маленький, він такий величкий. І оце будиночок, оцей фіолетовий, це ж теж всі матеріали Інна. І він включається, я показувала ліхтариком. Оце такі класні поробки роблять з дітьми. Діти ж самі роблять ручками, все. І потім вдома остається дуже гарні. Я гадаю, це дуже-дуже хороші поробки. Як в магазинах не лучше продається. Так що спасибо Інночке, большое спасибо. І хотіла быстренько покажу обзорчик, що купили. 15 гривень зараз акція. Оце в сільпо, оці спагетті. Булгур теж по акції. Ну, я все ж по акції <laughs> практично. Дві отакі оселедця, два купила, 36 видно, да, захотілось. Котикам два Фелікса по 15 в сільпо. Так, кетчуп лагідний, бо закінчується наш швиденько. Ксюшка таки любить сирні, собі отакий хлібчик купила. Сирочки Ксюшка таки любить, собі взяла хімію, пюре картопляне і квашену капусту. Быстро у мене закінчується, брала я в такий кіосочок із Гуляйполя люди, у них свій кіосочок, овочі продають і всякі соління класні. Там я як купляю, то це не це, а друге, вони там на розвес. Просто улітає за вечір. А це попробую оце таке. Сільпо. Чайок теж у нас улітає дуже швидко, швидесенько. От побачимо, що воно таке. Фірма Мономах чайок купляла. Побачимо це, яке воно смачне цієї фірми. І по акції отакі шоколадочки.
Міленіум непогані. І теж вредні чіпси. Ну, це на всю сім'ю, це не тільки <laughs> мені, це на всю сім'ю. Все. Всім доброго вечора, хай буде все гаразд. Друзі, сьогодні я нічого не чула. Ну, слава Богу, тихо. Були дві повітряні тривоги, но, знаєте, слава Богу, якщо отак тихі дні. Так що це. Ой, дай Бог. Свята, знаєте, свята будуть скоро. Всі готуються, магазини класні, все це. Але так серце зжимається, бо ми ж розуміємо, що і свята, але ж вони можуть перед святами, там числа 28, 29, вони можуть нас поздоровити. Так що потім нічого не захочеться і свят. Ну, надіємося на краще, фокусуємося на речах, на вбираннях. Нам треба оце фокусуватися на якихось там справах, на роботі, прикрашати ялиночку, гірляндочки, все оце воно трошки відволікає, і ми не так, ну, трошки від цього стресу, бо так страшно, як воно на людей, на діточок впливає, Боже.
Красный, правильно?
Варвара.
Или зелененький, правильно?
А у меня дочка полицейская. Что теперь?
Не нужен.
Ксюнечка, иди возле елочки.
Всем привет.
Ксюшка малює малюночки, он такі котики вийшли дуже гарні. Клас. Оця ручка стоїть її купувати. Зараз у нас перерва і скоро буде письмо онлайн. Сьогодні ми вчимося. Котики прокинулися, вже поїли, собачкам теж. Їжа остиває і будемо кормити зараз наших песиків. Ксюшечка теж снідає. Давай, мало поїла, треба трошечки більше.
Обвести або самим намалювати. Можна ляльку маленьку обвести, або машинку. Спробуйте тут щось зобразити. І або гуся дітки малювали. Оце як.
Дівчатка наші хай загружаться. Ути гусеницы. Ути гусеницы. Ути, вот ушко почистить, да? Ути, ути. Молодцы. Ой, такі дівчата. Розумнички. Розумнички.
Мама Роман, Руслана и Юра на рынку. Мама купила мясо, І красиві красиво роман. Красиві ромики, а Руслану кубики усього яскраві.
Всім доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вже у нас 10 грудня 2024 року. Вночі на вуличці у нас сьогодні був дощик, мокро, сиро, але завтра теж буде тепла погода, до плюс 7 буде добігати, а уже 12 числа, 13 мінус 3, мінус 4 градуси буде в день. Але готуємося до Нового року. Зараз в магазині просто все сіяє, вітрини всі сіяють, пестрят новогодними игрушками, все готовятся к Новому году и поднимают себе настроение. Товары разнообразные, можно купить все, были бы деньги. Настроение поднимается. Будем скоро украшать елочку, доставать с Ксюшенькой. Собачек я иногда пускаю в дом, они тоже просятся, и хочется с ними поиграться. Надо их иногда вычесывать, мы вычесываем, пускаем, так нам удобней. У них теплая комната, теплый пол, им очень хорошо. Почему они не живут с нами в нашем доме? Потому что у нас кошки, потому у них отдельно есть комната. Всем хорошего настроения, живем этот хороший, прекрасный день. Было ночью тихо, и это замечательно. Нам дают передохнуть. Знакомьтесь, кто первый раз зашел к нам на канал, наши собачульки Канє-корсо, Сенечка, Рубечка, это лабрадор беленькая, и французский бульдог. Это наша фрешечка. Девочки помогают нам справиться со стрессами от войны и поднимают всегда настроение. Мы благодарны нашим девочкам. Мы, можно сказать, из-за них никуда не уезжаем далеко. Мы не можем их бросить. Это наши члены семьи. Мы их очень любим. Позитивчики, хорошие девчулечки. Вот. У кого есть животные, собаки или коты, тот меня понимает. Кто первый раз на канале, еще хочу сказать, что у нас две кошечки. Рокса сиамская и Асенька, шотландская кошечка. Они у нас в доме гуляют, а у собак отдельная комната. Им комфортно, тепло, теплый пол. Собачки у нас любимые. Мы ухаживаем за ними. У нас большой двор, 8 соток им хватает. Иногда на уличке мы выгуливаем и за территорию двора, хотя им очень хватает. Так как собак трое, и они все время резвятся, и им очень хорошо вместе.
У кого есть собачки, напишите, мне будет тоже очень интересно, как ваших собачек зовут, какая порода у вас, как вы их любите, что интересно, может, какие-то интересные случаи из жизни ваших животных. Буду благодарна за комментарии. Я Ксюшку покормила, у нас вже був сніданочок. Зараз я буду загружати посуду. Я користуюся раз в місяць, я руками якось так люблю мить руками. Це коли в мене щось таке, що треба, знаєте, добре там кастрюлі вимивати, чи щось таке, що я не дуже люблю. І тоді я загружаю посудомойку раз в місяць. А так, коли мало посуди, у мене мало, бо я швидко мию там 2-3 тарілочки, у мене вона не накаплюється. Тому зараз буду це робити і швидко треба збиратися на малювання. Вчора ми не пішли, був такий сильний вітер. Але що я хочу сказати, сьогодні він іще сильніше. <laughs> Ксюшки чуть-чуть, я не знаю, дивлюсь, наблюдаю, як нежить, сопільки. Ну я надію, що вони пройдуть ці сопільки. Не дуже хочеться, щоб дитина опять десь їх підчепила. Вчора син приходив і розказував про ці тапалапки. Він каже, що ці тапалапки можуть визивати алергічні реакції, як вот, как будто насморк. И знаете что, возможно 100%, потому как-то я еще их так выставила здесь, на стол поставила, надо будет убрать в коробку хотя бы в ту комнату, где Ксюша меньше играет. Ну, если она там будет возмущаться, ну, я буду периодически прятать. Возможно, действительно вызывает какие-то вот как насморк, ну, как амброзия, потому что пластмасса некачественная, потому все может быть. Видите, как спасибо сыну, он подсказал. Я бы даже не подумала об этом, что это может быть. У нас же все игрушки, многие не совсем <laughs> качественные продаются. Мы покупаем все там в Авроре, постоянно что-то покупаем. Вот, смотрите, салатик употребляю. <laughs> Я раньше вообще не знала, что это такое, листова зелень. Ну, купила я вот эту рукколу, которая была по акции, горькущая. Сейчас я перемешала с обычным тоже салатиком. Вот таким, ну что, более-менее. Но я себе как внушаю себе, говорю: Таня, это лекарство ешь, потому что это надо для твоей <laughs> инсулинорезистенции, которая уже, я, вы знаете, не хожу по врачам, я боюсь туда идти. Сахар у меня был повышенный немного. Я просто боюсь туда идти, потому я понимаю, что там что-то да найдут. А когда что-то да найдут, я начну расстраиваться <laughs> еще больше. Вот, а расстраиваться нам ни в коем случае нельзя. Потому больше салатиков. Сладкое, ну не знаю, ну надо меньше. Ну что я не могу? Ну, правду говорю, как мне тяжело, но не могу я меньше от этого сладкого. Я все понимаю головой, мозгами, что это очень вредно.
Как-то так, ребята. Кто любит сладкое, напишите. А оно ж вредное, боже, какие они болячки вызывают, вот сколько как. И все ж понимаем, там, что кровь становится как сироп. Все ж мы понимаем, все ж мы знаем, но сила воли, все в наших руках. Так, все, хорошего настроения, всем добра, начинаю что-то делать. <laughs> Хорошего денечка. У нас сьогодні продовжується 8 грудня і знову загроза мопедів, шахедів. Сьогодні цілий день, 4 години була повітряна тривога, потім відмінили і знову цілий день. Всім доброго раночку. От эта красавиця, дивіться. Я вийшла, і вона за мною вийшла. Оця дівчулька. Вони разом сплять. Раніше вона така була, знаєте, окремо спала, не любила. А зараз вона хоче з мамою і з Ксюшею. Так. Ну, такая, повзрослела, поумнела. Красота.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття. Ваша безпека зараз найцінніша. Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття. Ваша безпека зараз найцінніша. Гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття. Ваша безпека зараз найцінніша.
Доброго вечора. У нас уже вечір. Приїхали ми з малювання. Поїхала я в Вайкікі, но було все закрито. 4 години, може навіть більше. Була повітряна тривога, і я нічого не купила. Вайкікі закривають. Була я там в магазинчикі, купила, я не знаю, Ашан, як він зараз називається, якось я не звернула увагу, раніше він Ашан називався. В общем, там продуктовий магазин, купила я йогурт, кефірчик, там такі іграшки класні продаються, я там познімала, вам все покажу, які іграшки. Отаку купила будинок. В надії, що ми в цьому році, ну не в цьому, мабуть, вже в 25-му все-таки зробимо ремонт, добудуємо будинок, але це залежить, як закінчиться війна. Тому дай Бог, щоб вона швидше закінчилася. Оце ще купила я картошку 2 кг, не показую, квашену капусту купила, Ксюшки мандарішки. Якось так. Тривоги за тривогами сьогодні. Сірий день, але як коли по магазинам отак якось ходиш, дивишся, якось він так пролетів дуже швидко, дуже швидесенько. Так що приїхали ми додому, Ксюшенька куша, приємного апетиту всім теж, хто кушає. Роксочка травичку поїла і тут не знає, що вона хоче. Купила я, до речі, їй ще кормик, 4 лапки. Так що все буде добре. Вам бажаю тихого, спокійного вечора, доброго настрою. Хай буде все у нас гаразд. До побачення.
Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Вкусняшки. Сьогодні вкусняшки, неділя.
Eyes closed,
І у нас релакс. Всім приємного апетиту.
when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't
Тан-та-та-тан. У нас сьогодні гості, зараз до нас зайде дуже-дуже важливий для мене чоловік в моєму житті.
You and me just know how it feels when we're Say what you wanna say to me now.
І це мій син. <laughs> Старший синочка.
Wake up with you in the morning.
Ми його дуже ждемо.
There's nothing fake to me now.
Добрий вечір, дорогі друзі. Хотіла показати малюночки. Я вже їх показувала, але вирішила ще показати Ксюшкін.
Say what you wanna say to me now.
Це такі
Wake up with you in the morning.
зараз
Show me there's nothing fake to me now.
Ксюшка іноді старається, а іноді не дуже старається.
Wake up with you in the morning.
Коли вона старається, вона класні рисунки, малюнки.
We can do nothing, do nothing at all.
Вот это мне дуже-дуже подобається, класні котики.
So what?
Везде у нас котики.
Stupid, then you know it's nothing wrong.
<laughs> Вот этот я уже не помню, кому я подарувала.
You and me got A whole other meaning, I don't know how.
Це теж таке. Оце класно. Гармонік. Мені оцей подобається.
You and me just know how it feels when we're falling in love.
Роксунечка, що таке? Що случилось? Ты моя девочка, не голодна, не голодна, кричит.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Что она? Кішка сейчас підходить.
Show me nothing fake to me now.
Синочок мій приходить. І Рокса ці запахи, собаки такі там щасливі, там от радості тоже такі звуки издавали, Сенечка там скулила от радости, и Фрешка там баловалась, разбадьорилась.
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
<laughs> А это Рокса сначала <laughs> не узнала, что-то я не могу понять, может, она старенькая. Потом узнала, це м'явчить. Оце взагалі шикарний рисунок, я не знаю, мені він так подобається. Оце, воно видно, що вона старалася з любов'ю. Оце дитяче, ну теж класнюче. Оце мені теж подобається. Ну, коротше, Ксюшка теж у нас людина настрою. Коли вона старається, у неї класні малюнки. Коли не старається, якась какабяка. Та таке теж цікаве. Оце у Єлени Леонідовни, оце у Олександри Валентиновни. Ну, класні художники. Дуже уровень високий. Це, я ж говорю, це від Ксюшки. Якщо вона старається, слухає поради, то все нормально. Ой, боже, це взагалі няшка. Котеночка в зубах теж. То, бачите, треба, щоб слухати поради вчителя, тоді все буде гарно. Клас, да? Таке, що мені нравиться. А це мені теж такий він, ну такий оцей, такий собі котики. У нас, вон, бачите, котики, везде котики. Ну вот это я что-то не понимаю. <laughs> Это тоже, это белочка. Ну, Ксюха.
And
Вот это прикольная работа. У нашей Олександри Валентинівни вони це таке робили. Интересная аппликация.
Давай сухарики,
Это тоже, видно, у Ксюхи настрою не було. Это тоже у Ксюхи, видно, настрою не було, да? Карляка-маляка. Ну, по-різному, як бачите. Це дитина. І у дітей теж настрій. Бачите, який настрій буває. Так, синулечка прийшов, я так рада. Ми раді. Клас. Зараз будемо вбирати. Ксюха тут уже малювала, вже тут, бачите, трошки намусорила Ксюнюша. <laughs>